Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні, 13 грудня 2023 року, Палата представників має намір розглянути і проголосувати за офіційне розслідування в контексті імпічменту президента США Джо Байдена. І вони якраз намагаються це рішення затвердити голосами конгресменів з палати. Очікується, що республіканці в Палаті представників проголосують у середу за резолюцію щодо формалізації розслідування в контексті імпічменту президента Джо Байдена, оскільки їхнє розслідування досягає критичного моменту і також зростає тиск ультраправих республіканців, які якраз вимагають, щоб таке розслідування було формалізоване за допомогою голосування. Про це також повідомляє CNN. Очікується, що голосування відбудеться на тлі потенційного протистояння між республіканцями Палати представників і Хантером Байденом у середу, оскільки він має давати покази по тих звинуваченнях, так, які йому висовують законодавці від республіканської партії. І тут CNN зазначає, що поки що не зрозуміло, чи Гантер Байден буде відповідати на ці запитання республіканців. Також зазначається, що до сьогоднішнього дня республіканці в Палаті представників не мали достатньої кількості голосів, щоб легітимізувати своє поточне розслідування шляхом повного голосування в палаті. Розслідування спробувало виявити протиправні дії президента, саме тому воно не отримало єдиної повної підтримки конференції республіканської партії. Так, дійсно, певні конгресмени, вони виступали проти такого рішення. Далі CNN зазначає, що колишній спікер Палати представників Кевін Маккарті в односторонньому порядку розпочав розслідування, і це відбулося у вересні 2023 року. І раніше він критикував демократів за такий самий крок у 2019 року, коли вони розпочали перше розслідування щодо імпічменту колишнього президента США Джо Байдена. Тут CNN якраз зазначає, що незважаючи на те, що Маккарті критикував демократів за це рішення, але при цьому в вересні 23-го року він в односторонньому порядку дав старт для такого розслідування. Спікер Палати представників Майк Джонсон і його керівництво тепер впевнені, що вони мають достатню підтримку, щоб пройти голосування, коли справа дійде до розгляду цього питання в середу, тобто сьогодні.
За словами багатьох законодавців і помічників від республіканської партії, прихильники відповідної ініціативи стверджують, що голосування зміцнить їхню юридичну позицію проти Білого дому та зміцнить їхні повістки для отримання свідчень кількох, знову ж таки, свідків. Також, чому відбувається в такому швидкому варіанті розгляд цього питання, і це відбувається якраз через те, що Гантер Байден отримав обвинувальний висновок щодо, знову ж таки, податків. Про це ми також говорили у попередньому відеоматеріалі. Один законодавець-республіканець загалом зазначив, що не підтримує голосування щодо офіційного розслідування. Представник від республіканської партії Кен Бак із Колорадо, який був відкритим критиком цього розслідування, сказав, що він схиляється до негативного голосування за резолюцію республіканської партії. Джонсон, спікер Палати представників, сказав, що це рішення не буде політичним розрахунком, ми дотримуємось закону, ми є командою верховенства права і я буду цього дотримуватися. Голова більшості в Палаті представників Том Еммер, республіканець від штату Міннесоти, повторив думку Джонсона, сказавши журналістам, що голосування за розслідування щодо імпічменту не означає імпічмент. І ми про це також говорили, що сама процедура, вона лише буде легалізовувати розслідування по справі щодо там Джо Байдена, і таким чином республіканці будуть мати можливість там допитувати свідків у цій справі і у подальшому вже готувати там резолюцію чи законопроект щодо імпічменту. Тобто ця резолюція, яка буде голосувати сьогодні, вона не означає імпічмент. Це просто легітимізація розслідування щодо вищевказаної процедури. Представник від республіканської партії Мет Гейц із Флориди зазначив CNN, що він бачить, що лідери його партії висловлюють обережність, оскільки республіканці в Палаті представників не мають голосів для справжнього імпічменту президента, особливо через те, що вони знову ж таки зменшуються, ці там голоси. "Я думаю, що це реалістичний підхід", сказав Гейц. "Я не думаю, що у нас є достатньо голосів для імпічменту самої цієї процедури. Представник республіканської партії Дон Бекон із Небраски, який підтримує дозвіл на розслідування щодо імпічменту, зазначив, що швидше за все республіканці не висуватимуть статей про імпічмент щодо президента, оскільки докази не піднімуть планку високого рівня щодо злочинів і проступків.
У той час, як лідери республіканців наголошують на обережності, інші члени партії готові йти повним ходом. Думаю, ми починаємо розслідування, і я не здивуюсь, якщо наступним буде самий імпічмент. На кожному етапі демократи Палати представників і Білий дім спростовували, а іноді навіть розвінчували звинувачення, які висовувались республіканцями проти Джо Байдена. Конгресмен Джеймі Раскін від штату Меріленд, головний демократ у комітеті з нагляду палати, критикував зусилля республіканців розпочати відповідне розслідування щодо імпічменту. Тому загалом ми будемо очікувати, як сьогодні Палата представників буде розглядати ось цю резолюцію щодо початку цієї процедури, щодо початку розслідування, так, в контексті імпічменту, і ми будемо спостерігати за тим, чи зможе ця резолюція набрати достатню кількість голосів, так, для того, щоб вона знову ж таки була ухвалена. Достатньо цікавий день сьогодні буде у Палаті представників, враховуючи це питання. Якщо будуть якісь знову ж таки оновлення, я обов'язково буду вас повідомляти про це на своєму YouTube каналі. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!